Я хотів би розказати тобі щось хороше, але не знайшов жодної гарної новини, яка б розмалювала чорний контекст цієї теми. Штучний інтелект навчився робити отрути, керувати літаками та в процесі роботи змінювати свої алгоритми. І це лише маленька частка того, що я сьогодні для тебе підготував. Це відео буде тривожним та змусить добре поміркувати кожного, хто сподівається на світле майбутнє людства. Бо, скоріш за все, сучасні технологічні прориви не такі яскраві, як може здатись на перший погляд. Почнемо з того, що головний бізнесмен сьогодення Ілон Маск назвав штучний інтелект одним із найбільших ризиків в історії людства. На всесвітньому урядовому саміті в Дубаї чоловік попередив світ, що штучний інтелект став неймовірно прогресивним, і це те, про що ми всі повинні хвилюватися. Ілон є співзасновником компанії OpenAI, яка створила ChatGPT, і нині він акцентує увагу на те, що розвиток технологій може нести в собі велику небезпеку, і вже зараз усім розробникам потрібно робити акцент на регуляції штучного інтелекту. Бізнесмен додав, що ця технологія є більш небезпечною, ніж ядерні боєголовки. Маск покинув раду директорів OpenAI у 2018 році і більше не має частки в компанії. І нам справді є чого боятися, адже нещодавно у ЗМІ почали з'являтись тривожні новини. Наприклад, те, що штучний інтелект навчився керувати літаком та 17 годин пілотував борт Vista X-62A, що розроблений як навчально-тренувальна модель автономних літальних апаратів. До речі, цей проект створений для того, щоб у перспективі зробити винищувачі, які будуть літати без екіпажу. Ну як вам? Страшно? Почекайте, бо я тільки на початку історії. Друга новина буде про отрути. Так, штучний інтелект навчився виробляти нервово-паралітичні речовини і, до речі, досить непогано з цим справляється. На сторінці журналу Nature з'явилося повідомлення, що фармацевти наших часів почали співпрацювати зі штучним інтелектом заради вироблення ліків. Це зводиться до винайдення молекул, які зможуть мати терапевтичне застосування. І оскільки існують мільярди потенційних можливостей, пошук голок у стогах сіна виглядає як дитяча гра. Враховуючи це, поява технології машинного навчання, яка дозволяє алгоритму шукати мільярди можливостей, була мрією, яка здійснилася, і тепер вона використовується скрізь у цій галузі. Інтелект комбінує різні молекули, створює нові формули та прогнозує токсичність для людей. І нещодавно команда вчених під керівництвом Фабіо Урбіни відкрила шокуючі факти. Менш ніж за 6 годин модель створила 40 тисяч молекул, багато з яких були ще більш токсичними, ніж загальновідомі бойові отруйні речовини. Для науковців це було шокуючою несподіванкою, оскільки набори даних, які вони використовували для навчання штучного інтелекту, не включали цих нервово-паралітичних речовин. Тобто інтелект самотужки навчився створювати більш токсичні та більш смертоносні речовини, ніж ті, що відомі людству. Їдемо далі. У 2020 році двоє дослідників з Масачусетського технологічного інституту очолили команду, яка представила новий тип гнучкої нейронної мережі. Суть у тому, що технологія містить у собі так званий рідкий нейрон, який може трансформуватися залежно від вхідних даних, які він отримує. Тобто технологія може змінювати свої базові рівняння після аналізу конкретної ситуації. Але що це означає для нас? Візьмемо на прикладі автомобілі з автопілотом. Звичайна нейронна мережа, яка використовується у подібних авто, могла аналізувати лише візуальні дані з камери автомобіля через фіксовані проміжки часу. Нова ж технологія зможе робити це набагато швидше, аналізуючи ще більше вхідних даних і дивлячись на них, самотужки приймати остаточні рішення. Наразі винахід тестується на автономних дронах, які навчаються літати по місту. Окрім таких прикладів, як автономне водіння та польоти, рідинні мережі добре підходять для аналізу електричних мереж, фінансових операцій, погоди та інших явищ, які змінюються з часом. Коротше кажучи, штучний інтелект незабаром може мати доступ до усіх галузей людської діяльності та самотужки приймати ключові рішення. І це дійсно насторожує. Але це ще не все, і справжній шок чекає на тебе попереду. У ЗМІ з'явилася інформація, що колишній генеральний директор Google Ерік Шмідт створює машину зі штучним інтелектом для ведення війни. Наразі чоловік виконує місію, яка направлена на перелаштування армії США перед можливою війною з Китаєм. Стартап під назвою Істарі, який підтримує Ерік Шмідт, використовує машини навчання для віртуального розроблення та тестування компонентів бойових машин. По суті, інженери виготовляють віртуальні копії, відомі як цифрові близнюки. Їх тестують та вдосконалюють у метавсесвіті, а потім ідеальні креслення та результати їхніх тестів передаються до Пентагону, щоб ті розробляли інноваційне обладнання максимально швидко. Шмідт бере участь у комп'ютеризації армії США та каже, що його розробки можуть бути революційними та змінити хід майбутніх військових конфліктів. По суті, їх план полягає в тому, щоб надати штучному інтелекту автономію у створенні та використанні бойових машин, щоб він міг розробляти передову техніку, яка потім так само буде керуватися алгоритмами. Звичайно, не без участі людини в прийнятті ключових рішень. Вони так кажуть, і мені справді хотілося б у це вірити. І якщо США так намагаються вийти вперед у нинішніх озброєних перегонах, то наступне питання стосується їхнього основного конкурента. А що ж там Китай? І в них справді є свої цікаві новини. Військові дослідники Китаю провели бій один на один між дронами, керованими штучним інтелектом, і людиною в реальних умовах. У цій дуелі брали участь два невеликі безпілотні літаки. Один керувався роботом, а інший досвідченим пілотом, який стояв на землі. Машина зі штучним інтелектом показала чудову продуктивність у передових боях на близькій дистанції, Та не дала людині жодного шансу перемогти. Алгоритм передбачав усі наміри опонента та контратакував щоразу, коли була така можливість. Пілот спробував різні тактики і навіть намагався пікірувати, щоб змусити ворога впасти. Але той швидко маневрував, ухилявся і навіть сів противнику на хвіст. Усі спроби людини позбутися переслідування виявилися безуспішними, і через 90 секунд експеримент завершився поразкою китайських військових. І це говорить нам, що епоха, коли штучний інтелект буде королем у військових битвах, уже зовсім близько, та й, мабуть, у багатьох інших сферах також. І тут можна було б попросити людство схаменутися та перестати викопувати собі могилу, але це навряд чи нас зупинить, та й, мабуть, вже надто пізно. Це дійсно сумно, адже вся наша історія сповнена прикладами, коли винаходи, що були створені для спрощення нашого життя, в результаті ускладнювали його з іншого боку. І кожного дня, спостерігаючи за тим, що коїться в світі, починаєш задавати собі питання, а чи заслуговує людина кращої долі? Подумайте над цим та проживіть гідне життя. Кожну його мить. Будь ласка.